Всім доброго дня! Сьогодні у нас 12 червня. У нас вже цілий тиждень така спека жаріща стояла з вітрами, з посухою. І я замітив, він тут так захований у мене. Китайський часничок мені привезла жінка із Польщі. Буквально була одна головочка, я її той рік посадив. Той рік вибрав, навіть ще якусь повітряну бульбашку зібрав, бо він такий озимий, бачите? Такий у нього ось є стрілочка, <laughs> але ж в цьому році <coughs> ну, не витримав він наших погодних умов, подивіться. Він просто ліг і вмер. Тому зараз будемо копати і подивимося, що ж тут вродило. Ось викопав я цей чудо-часник. Ось так він виглядає. Ну і міряв штангенциркулем, покажу вам максимальний розмір. Получається 3,8. 3,8, навіть до четвірочки не дотягнув. Слухайте, у мене ось цибуля озима. То тут є <laughs> такі стебла. Ось так цей часничок виглядає. І отаке стебло у моєї озимої цибулі. Не знаю, може, це гібрид, а може, просто не витримав. Може, просто не витримав бідний китайський часник наших українських умов. До речі, це для тих регіонів, які кажуть, що ой, жах який, на город не можна вийти, бо у нас болото. Дивіться, ось на штик я копав, гляньте. Ви тут бачите болото, гляньте. Гляньте, оце вам отака земля викопав. Я тільки що не дивно, що цей часник просто бідний помер. Все сухо.